Отже, продовжуємо з вами розширювати ваші знання з теми іменник. Спочатку повторимо те, що ви мали розглянути на попередньому уроці. А саме, на минулому уроці ми з вами вивчали поняття конкретних та абстрактних іменників. Що іменники бувають конкретні, іменники бувають абстрактні. Скажіть мені, будь ласка, давай, Діма Касьян, поясни, будь ласка, що таке конкретні іменники? Тільки мікрофончик не забудь включити.
Це іменники, які можна побачити, спробувати на смак і доторкнутися до них.
Так, конкретні іменники – це те, що це ті предмети, оскільки іменник називає предмет, тобто конкретні іменники – це ті предмети, які ми можемо сприйняти органами чуття. Ручка – конкретний іменник. Телефон – конкретний іменник. Я його можу спробувати, можу доторкнутися, можу його побачити. Це конкретний зошит, стіл, холодильник, кастрюля, ноутбук. Так, мишка – це все конкретні іменники. Ми їх можемо побачити, цукерка, ми можемо його спробувати. Тобто на уроках інформатики ми розглядали ті органи чуття, якими сприймається інформація. Якщо ми можемо сприйняти цей предмет органами чуття, значить він конкретний. Якщо ми цього зробити не можемо, то відповідно цей іменник стає абстрактним. Наприклад, печаль. От у мене сьогодні печаль. Я її можу побачити конкретно? Ні.
Ні.
Спробувати на смак – ні. Понюхати – ні. Руками обняти, якось пощупати печаль не можу. Намалювати цю печаль конкретно, саму печаль я не можу. Відповідно, це печаль – це абстрактне поняття. Я можу намалювати причину печалі, через що мені стало сумно. Але саму печаль не можу. Доброта також побачити не можу, відчути не можу, спробувати на смак не можу. Тому це абстрактне поняття. Таким чином вони і розподіляються. Тобто, загалом, всі абстрактні поняття відповідають на питання «що?», тому що все живе ми в цілому можемо побачити, спробувати, відчути на смак і відчути різними органами чуття. Оце нове, те нове, Дімон, якщо що, у нас йде запис.
Загалом це те нове, що ми розглядали з вами протягом цих уроків. Тобто те, що однина є множина числа, те, що роди чоловічий, жіночий, середній, це ми вже знаємо. Поняття конкретних і абстрактних іменників було для вас нове. Тому сьогодні ми продовжимо з вами далі працювати, розглядати і починаємо з повторення. Скажи мені, будь ласка, Єгор, що таке іменник? Будь здоровий, скажи, будь ласка, що таке іменник?
Іменник — это хто що?
І це вони відповідають на питання, хто що. А що це таке?
Ну, частин.
Давай. Дім, да. Що це?
Іменник це
Яка частина мови?
Самостійно.
Самостійна частина мови. Так, іменник в першу чергу це самостійна частина мови. Чому самостійна? Тому що може вживатися окремо, самостійно вона сама. Наприклад, стіл, день. Все зрозуміло, все понятно. Це самостійна частина мови. Діти, коли позіхаєте, хоча б ротика прикривайте. Самостійна частина мови, яка, як сказав Єгор, відповідає на питання хто що і називає що?
Предмет.
Предмет, сам предмет. Так, іменник називає сам предмет. Іменники змінюються за чим?
За родами.
Родами і
Числами.
числами. Абсолютно правильно. Роди бувають чоловічий, жіночий, середній. Чоловічий – він мій, жіночий – вона моя, середній – воно моє. За числами це однина і множина. Однина – це один предмет, множина – два і більше предметів. Перед вами, будь ласка, хвилинка каліграфії. Пропис...
Писати, да?
Ну, звичайно. І так, дивимось, будь ласка, хвилинка каліграфії перед вами. Прописуємо ці поняття, які безпосередньо сьогодні розглядаємо. Жіночий, середній, чоловічий рід та з'єднання літери.
А, это тут, да.
Прописуємо каліграфічно, не розтягуємо дуже. Але в той же час пишемо так, щоб можна було щось розібрати, так? Жіночий рід, середній і чоловічий рід.
Я все.
Молодчинка. Чекаємо, поки інші закінчують швиденько. Зверніть, будь ласка, увагу, що літери всі прописані за правилами написання української мови, тому що інколи перевіряю роботи і бачу, що деякі придумують свої варіанти, як якась буква може писатися. Свої варіанти, можете, це цікаво, але роботи в робочому зошиті ми пишемо так, як це потрібно за правилами.
Я все.
І так, дивимось, будь ласка, за словниковою роботою розглядаємо сьогодні слово іменник температура.
Іменник
Температура. Скільки складів у цьому слові?
Температура.
4, 3, 5, 5, 5,
5.
5 складів, так, тому що тут навіть вам є
5.
Записувати усе?
підказочка. Ні, тому що бачимо, як є підказка, ще 5 голосних, виділених червоним кольором. Це, відповідно, 5 складів. Абсолютно правильно. Подивимось, будь ласка, усно. Діана Алтухова, вімкни, будь ласка, ага, мікрофончик включений. Давай з тобою зробимо звуковий аналіз цього слова. І так, Діана, давай, Т. Який він? Голосний, приголосний, твердий, м'який.
Твердий.
Твердий, що?
Приголос.
Приголосний. Е.
Голосний.
Голосний,
Голосний. М.
М.
твердий,
Твердий приголосний. П.
Приголосний.
Твердий
Твердий
твердий, голосний,
приголосний. Е. Е.
Голосний.
голосний,
Голосний.
голосний.
Р.
е,
Р.
Твердий приголосний.
Твердий приголосний.
Не виписувати лінію.
А.
Голосний.
А. Голосний.
Голосний.
Т. Т.
Ти.
Приголосний. Твердий.
Твердий приголосний. У.
Твердий приголосний.
голосний,
Голосний. Р.
Твердий приголосний.
Твердий приголосний і А.
Голосний.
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 голосний,
Тобто нічого складного, тут просто, звичайно, тверді приголосні звуки та голосні. Відповідно до цього, якщо кожна буква позначає тільки один звук, відповідно до цього кількість букв і кількість звуків будуть однакові. Дивимось, як букв 2, 4, 6, 8, 10, 11. Так? Тобто 11 букв, 11 звуків. Дивимось, будь ласка, восени температура повітря знижується. Якою частиною речення? Яким членом речення є слово іменник температура у цьому реченні? Восени температура повітря знижується. Температура – це що у реченні?
Підмет.
Підмет. Звичайно, підмет, головний член речення. Що температура? Температура що робить? Знижується.
Знищується.
Підмет, температура. Соня, я спеціально вимикаю звук, тому що ти шарудиш і заважаєш іншим. Тому дивимось. Угу, молодець. Температура – це іменник, це підмет. Що температура? Головний член речення. Температура що робить? Знижується присудок. Дивимось, будь ласка, розшифровуємо слова за алфавітом і складаємо речення. В кого є алфавіт ось так у зошиті, як у мене в кінці, можете відкрити, в кого перед собою абетка. Давайте спробуємо з вами розшифрувати слово, яке заховане. І так, я вам показую отак абетку і дивимось. Перша буква 12, яка?
Д.
І.
12 буква. І 17.
М.
М, 7.
Іменник.
Іменник. Так, нескладно догадатися, що перше слово іменник, а друге слово
М.
Так. М.
17, М, перше, ма,
Ма.
Ма.
32.
Ма.
Май. Маю.
Маю. Т.
Маю.
Іменники мають.
Іменник мають.
Мають.
Іменник мають
Що мають?
Рід. Рід.
Давайте дивитись.
рід.
Мають рід.
Рід.
Іменники мають рід. Абсолютно правильно.
Вот эти сразу было понятно.
Так, якщо точніше, то іменники змінюються за родами. Так, іменники мають рід. І так, дивимось, будь ласка.
Що ми зараз робимо? Яким чином? Зараз ви попрацюєте самостійно. Ви з нового рядочку, за прикладом, пишете чоловічий, в дужках він мій, і через тире записуєте в рядочок декілька іменників чоловічого роду. Потім пишете жіночий, вона моя, іменники жіночого роду. Тобто на один рядочок. Зрозуміло, зараз ви пишете чоловічий, жіночий, середній.
Угу. Угу.
Пишемо. Давайте я разом з вами.
А писати?
Зараз що? В дужках так.
Слово писати.
Вправо ні, ні. Чоловічий. На другому рядочку пишемо жіночий. І на третьому рядочку пишемо середній. Чоловічий він мій, в дужечках. Жіночий вона моя. Вона моя. І середній воно моє. І тепер подивіться, після того, як ви записали назви родів чоловічий, жіночий, середній, до кінця рядочку через кому напишіть декілька іменників цих родів. Приклад у вас є на екрані, це слово заєць, іменник заєць, а ви пишете свої іменники чоловічого роду, свої іменники жіночого роду і свої іменники середнього роду. Скільки у вас вміститься на цьому рядочку? У кого мікрофончики не працюють, можуть потім відповідь написати приклади у коментарі.
Сейчас, подождите. Дайте записать.
Соня, по-перше, ми говоримо українською мовою, по-друге, пишемо тихесенько, не заважай іншим.
Будь ласка, дайте записати.
Тихенько. Всі інші також пишуть, але мовчки. Записуємо іменники чоловічого, середнього та жіночого родів. Власні приклади.
І так, перевіряємо. І так, іменники чоловічого роду, власні приклади. Діма Мартишев, будь ласка.
Так. Ну, у мене два слова на мій.
Ну, назви мені, будь ласка, два іменники чоловічого роду.
Перший корабель.
Корабель, згодна. Угу.
Ну, я не знаю, як буде на українську мову, я написав мотоцикл.
Мотоцикл, так.
Мопед.
Ну ні, є мопеди, а є мотоцикли. <clears throat> Це різні види транспорту.
Ну,
Мотоцикл також чоловічий рід, абсолютно згодна.
А у меня есть свой мопед.
Чудово. Так, давай, Ковальчук, ти назви мені, будь ласка, іменники жіночого роду, які ти записав.
Жіночого роду це вона моя донька можна.
Донька. Угу. Далі.
І ще этот. Ой, я забув.
Не забув, ти мав записати вже, а не забути.
Я только захотів записати, але забув.
Давай швиденько. Єгор, який ти записав іменник жіночого роду?
Извините, пожалуйста. Вибачте, будь ласка.
Соня, пиши.
Кішка, вона моя. Во.
Кішка, вона моя. Єгор що записав до іменників жіночого роду?
Сестра.
Сестра, згодна. Сестра, кішка, добре. Діма Касьян, іменники середнього роду. Що ми запишемо?
Ну, я
Я ще не записав.
Можна?
Швидше, будь ласка. Давай, Ковальчук.
У меня одно цуценя, а другое
Українською. На урок української мови.
Цуценя.
Що?
Цуценя. Цуценя.
Цуценя є, згодна. Ангеліна Петрова, яке ти можеш навести приклад іменнику середнього роду?
Ладно.
Я ж не написала, я только підключилася.
А, ти тільки все, добре, добре, підключайся, добре, працюй. Так, цуценя, який ще Діма Кікеєв, який ще іменник середнього роду ми можемо записати? Тільки мікрофончик включай. Угу.
Вікно, двері.
Вікно, так, тільки стоп, а двері? Чи підходять нам двері? Вікно, так, воно моє.
Двері не підходять.
А чому не підходять?
Екатерина Юрьевна,
Да.
Тому що
а надо написать весь рядок?
Так,
двері не підходять, тому що це множина.
Це множина, абсолютно правильно. А це стосується множини. Таким чином, Жах. Діти, розпочалась тривога, поки що відключаємось, але як вона закінчиться, ми спробуємо з вами продовжити. Я напишу у Вайбері, зрозуміло?
До побачення.
Добре. Ми у Вінській області, і у нас теж тривога.
Так, я ж кажу, як вона закінчиться, ми спробуємо продовжити зуми.
До побачення.
До побачення. До побачення.